Глядачі, ви стоїте, коментуйте, поширюйте, лайкайте. Ми сила. За даними української розвідки, російський двійник диктатора Володимира Путіна та Патрушев екстрено виїхали з Москви на Валдаї. До українських спецслужб надходить інформація про панічні настрої в Москві та завершення мінування ЗАЕС повністю. МАГАТЕ на термінові заміновані участки не допустили. Видання «Важної історії» повідомляє, що літак Путіна вилетів із Москви і зник з радарів. Спеціальний борт Іл-96-300 по пункт управління. Путін вилетів із Москви у бік Петербурга о 16:25 з московським часом. Свідчать дані Flight Radar. Пункт призначення борту не вказано. В районі Твері він зник із трекінгової системи. У Тверській області розташована одна з резиденцій Путіна. На цьому літаку встановлено обладнання для управління збройними силами. Російський диктатор Володимир Путін цілком може розпорядитися підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які похитнулися після двох неуспішних атак по Україні 26-27 серпня. Про це пише британська газета «Таймс» у редакційній статті. «Таймс» вважає, що Путін як авторитарному правителю важливо зберігати обличчя в очах своїх прихильників. Однак перебіг війни, розв'язання якої саме по собі вже було величезною стратегічною помилкою, і недавня спроба заколоту, на думку газети, можуть підштовхнути Путіна до якихось радикальних кроків. Російська армія вчора та сьогодні завдала масованого удару із застосуванням ракети дронів по Україні. Ця атака є відповіддю Путіна на наступ, який проводить Сили оборони України в Курській області. Тому думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. За його словами, для завдання масованого удару по Україні Росія залучала ударні безпілотники, кинжали, іскандери та інші ракети. Він зазначив, що атаки здійснювалися хвилями. Зважаючи на все, ці удари є відповіддю Путіна на захід ЗСУ на Курський напрямок, оскільки запровадження бойових дій має не лише військове, а насамперед військово-політичне значення і дуже чутливе для Путіна, тобто підірвано фактично його авторитет як царя-батюшки управлінця, як царя-батюшка, який переймається своїм народом і не допустить того, щоб на його територію заходили, вважає Романенко. Він зазначив, що за останні 3 тижні наступу сил оборони в Курській області помітні позитивні для України результати. Військові результати ми маємо військово-політичні і морально-психологічні, уточнив експерт. Романенко зауважив, що Путін розуміє лише силу, і ось у зв'язку із силою, яка була виявлена ЗСУ на Курському напрямку, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.